Ключові симптоми. Стійкий больовий синдром, постійний біль у спині чи кінцівках, обмеження рухливості хребта чи кінцівок. Але людина все ж може самостійно рухатися. Наслідки хірургічного втручання на хребті, навіть якщо операція була успішною. Що означає стаття 64б для військовослужбовця? Непридатний до бойової служби. Придатний до служби в тилових частинах, медичних та логістичних підрозділах, у військкоматах. Не може проходити службу в умовах підвищених фізичних навантажень. Стаття 64. Наслідки травм хребта та спинного мозку. Ця стаття застосовується до військових, які мають наслідки травм хребта, дегенеративні зміни хребта після операцій, а також хронічні ураження з порушенням функцій кінцівок. Пункт Б, 64б стаття. Наслідки травм хребта з помірними порушеннями функції. До 64б відносяться операції на хребті, дискектомії, встановлення кеджу, стабілізація хребців, протрузії грижі міжхребцевих дисків із вираженим болем, але без значного паралічу, радикулопатії з постійним болем та обмеженою рухливістю кінцівок, легкий парез кінцівок, зниження сили м'язів, але не до рівня інвалідності, спондилоартроз, остеохондроз, які призводять до обмеження рухів, але без тяжких ускладнень. Тому підсумок. Якщо ВЛК встановлює статті 23б та 64б разом, це означає, що військовослужбовець має хронічні захворювання нервової системи, радикулопатії, невропатії, плексопатії із загостреннями, операції або дегенеративні ураження хребта, що спричиняють біль і обмеження рухів, обмежену фізичну здатність, але не повну інвалідизацію. Висновок ВЛК: непридатний до бойової служби, але придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК, навчальних центрах, підрозділах логістики, зв'язку, медичних установах. Потребує обмежень у фізичних навантаженнях. Простими словами, обмежено придатний.